Я знайшов сьогодні досить цікаві новини. Друзі, про ефір, звісно ж, про що ще ми можемо говорити? Я в захваті від ефіру, просто в нереальному задоволенні. Ну що, друзі, всіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine і, як завжди, Daily Show. Кожного дня ми з вами зустрічаємося. Сьогодні в нас вже тринадцяте серпня і середа. Як завжди, ми з вами обговорюємо все саме цікаве, що може тільки трапитись. Я знайшов сьогодні досить цікаві новини, які, ну, я гадаю, що ми не можемо повз пройти. От, і за наступні десять-п'ятнадцять хвилин ми все це розберемо, подивимось, як все це впливає на фінансові ринки. А, хоча воно давно вже вплинуло, ми просто зараз розбираємо, чому так, і більше того, ми вже давно купляємо той інструмент, про який ми сьогодні поговоримо. Я думаю, що цієї інформації для багатьох з вас вже вистачило, і ви здогадались, про що пройде сьогодні мова. І, як завжди, все буде чітко, по справі, без зайвої води, як ми полюбляємо. Ну і якщо тобі цікаві наші відео, а ти любиш отримувати корисну інформацію, яка може зробити тебе більш багатим, а все дуже просто, тисни вподобайку цьому відео, став колокольчик, підписуйся на наш YouTube канал і ніколи не пропустиш корисну інформацію у межах Daily Show. Ми виходимо в ефір щодня. Ну а тепер давайте, друзі, будемо, <coughs> вибачаюсь, рухатись а, до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Декілька секунд, я увімкну відеопроекцію і про все і поступово ми з вами розпочинаємо наше Daily Show за сьогодні. Друзі, про ефір, звісно ж, про що ще ми можемо говорити? Я в захваті від ефіру, просто в нереальному задоволенні. А, по-перше, приємно бути правим, по-друге, приємно, що прав я не один, і ви разом зі мною і теж продовжуєте заробляти. Етеріум пройшов чотири чотириста, вже, до речі, підбирається до чотири вісімсот, якщо мені пам'ять не зраджує. Ми подивимось графік в реальному часі, звісно, це буде трошки пізніше, після анонсу інвестицій в Bitmain. Курс Етеріуму оновив локальний максимум, піднявшись вище чотири чотириста. Стрімке зростання відбулося після того, як майнінгова компанія Bitmain Immersion Technologies повідомила про плани залучити ще двадцять мільярдів для придбання активу. Фірма подала до комісії з цінних паперів та бірж США СЕК проект, е, проспект для розширення програми продажу акцій. Загальний обсяг збільшено до двадцяти чотирьох з половиною мільярдів, включно з двома мільярдами за початковою угодою. два з половиною мільярди за попереднім доповненням та двадцять мільярдів за новим. Керівник відділу досліджень цифрових активів VanEck Меттью Сігел зауважив, що це п'ятикратне збільшення обсягу емісії. А оригінал в Твіттері, все як завжди, якщо цікаво, почитайте. На тлі новини акції B M N R зросли на три цілих вісім десятих відсотка на премаркеті, днем раніше вони подорожчали на чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. Ось, як ви бачите, вся ця історія виглядає. За останню добу ціна Ethereum зросла на п'ять цілих чотири десятих відсотка і становить близько чотири тисячі чотириста вісімнадцять. Це вже застаріла інформація, зараз побачимо реально трошки інтриги. BitMine стала першою публічною компанією, яка накопичила понад один мільйон етеріумів. Зараз на її балансі понад один і два, вартістю близько п'яти мільярдів доларів. Стратегія компанії – акумулювати та стейкати Ethereum для отримання доходу. Кінцева мета – викупити п'ять відсотків від загальної пропозиції ефіру. Амбітно. Кошти від продажу акцій також можуть спрямувати на купівлю біткоїна та розширення майнінгових операцій. Голова ради директорів BitMine та співзасновник Fundstrat Том Лі вважає, що Ethereum здатний повторити динаміку біткоїна дві тисячі сімнадцятого року. На його думку, ціна може сягнути тридцять тисяч доларів за один Ethereum. Серед факторів зростання він назвав схвалення стейблкоїнів регуляторами, готовність ес і сі перейти на блокчейн фінанси та запуск проєктів на базі Ethereum від джей пі Morgan, Robinhood. Аналізуючи ситуацію, трейдер під ніком Мімікі Бул Крипто заявив, чесно кажучи, альтсезон офіційно підтверджено. А ось як виглядає там скріншот з його заяви. BitMine очолює рейтинг корпоративних тримачів Ethereum. На другому місці SharpLink, у яких майже шістсот тисяч Ethereum. Далі The Ether Machine, триста сорок шість тисяч майже Ethereumів. Нагадаємо, що на думку аналітиків Bernstein, американська криптобіржа Coinbase стане найбільшим вигодонабу-, вигодонабувачем від ралі Ethereum на початку сезону альткоїнів. Про це ми вже а, говорили декілька днів тому. А ще один момент: зростання біткоїна може підняти Ethereum до вісьми з половиною тисяч, якщо ціна перевищить сто п'ятдесят. Таку ці-, оцінку оприлюднив криптотрейдер під псевдонімом Яшаседу. А оригінал в Твіттері, як завжди, розрахунки, всі справи. За словами експерту, під час попередніх бичачих циклів ринкова капіталізація Ethereum становила тридцять-тридцять п'ять відсотків від показників біткоїна, а у двадцять першому році тридцять шість відсотків. Схоже, зараз ми бачимо подібну картину. Він звернув увагу, що Т В Л мережі нещодавно перевищив дев'яносто мільярдів на тлі активних закупівель з боку публічних компаній та стабільних притоків у Ethereum і ті еф. Якщо біткоін досягне сто п'ятдесят тисяч, то за поточного співвідношення капіталізації ціна Ethereum зросте до вісім шістсот п'ятдесят шість. Навіть обережний прогноз у діапазоні двадцять один і сім — тридцять відсотків від ринку бі ті сі передбачає подорожчання альткоїна до п'ять триста — сім чотириста двадцять.
А, прикинув розрахунки, після прориву історичного максимуму на чотири тисячі вісімсот в ефіру відкриється простір для подальшого зростання, додав Яша Седу. Ймовірність встановлення нової ціни all-time high до кінця серпня користувачі Polymarket оцінюють в сімдесят шість відсотків. Ну, до кінця серпня ще далеко, сімнадцять діб. А, ось, і давайте подивимось більш детально, що ж там відбувається. А, так, тринадцятого серпня Ethereum подолав рівень чотири тисячі шістсот, на момент написання торгується чотири тисячі шістсот двадцять вісім, на п'ять і два відсотка нижче від, від all-time high. Головний аналітик BitGet Райан Лі також підтвердив перспективу зростання ринку. На його думку, восени біткоін може сягнути сто сорок тисяч. А, сильний імпульс спостерігається в парі з Етеріумом. Попит інвесторів на альткоін підживлюють притоки інвестиційного капіталу через спотові і ті еф, сказав він у коментарі Forkload. Серед додаткових драйверів він назвав можливе зниження ключової ставки в США до чотирьох цілих чотирьох двадцяти п'яти сотих відсотка у вересні. Такий сценарій очікують вісімдесят дев'ять відсотків учасників ринку. Ну і постійні притоки в і ті еф підсилюють довіру інвесторів, а зниження ставки еф ер ес може покращити ліквідність і підтримати ризикові активи, що стане поштовхом до нового ралі альткоїнів, підкреслив експерт. А от така, друзі, історія з а, ефіром. <clears throat> Тепер давайте поговоримо про важливий момент. Якщо ви хочете отримувати більше, ніж в рамках наших зустрічей, прямо зараз не зволікайте, заходьте на наш сайт Life Academy Ukraine і оформлюйте підписку Life Start або відразу Life Plus. А, обирайте самі. І пам'ятайте, що в рамках підписки там буде не просто якісь там розсилки чи ще щось. Там глибока аналітика, яку ми не встигаємо показати в ефірі, глибокі розбори фінансових ринків, вебінари, закриті ідеї для трейдингу тощо. Там дуже багато всього. І не забувайте про наш TikTok та Instagram. Там не тільки розважальний контент, де можна просто позалипати в стрічці, а також можна і деякі корисні ідеї теж взяти собі на озброєння. А, ну і, звісно, там щодня лайфхаки, фішки, аналітика і відповіді на ваші запитання, якщо ви їх задаєте. Ну, а тепер давайте рухатись безпосередньо до графіку і подивимось на ефір. чотири шістсот дев'яносто з копійками, тобто ми наближаємося до чотири сімсот і до all-time high залишається всього нічого. А, як ви бачите, ось мій результат по ефіру. А якщо я скажу, що я очікував на таке, коли четвертого червня, ні, липня, вибачаюсь, четвертого липня відкривав угоду, ні, взагалі не розраховував, що через п'ять тижнів я в п'ять разів помножу свою суму інвестицій, але, друзі, саме головне, як ви знаєте, перше, Це е, вчасно відкрити угоду, тобто зрозуміти, де це зробити. Ми з вами це зрозуміли чітко і зробили всі. І друге, це, звісно, терпець, щоб не обірвався а, раніше, ніж заплановано, щоб ця, а, цей прибуток зростав максимально. І, як ви бачите, зараз відбувається саме це. Терпець в нас не обірвався. Ось і все добре. Якщо вас цікавлять, які комісії можуть а, при такому доході накапати за п'ять тижнів, а, ось, будь ласка, можете подивитись, скільки з'їли комісії та свапи за цей період часу і який результат можна отримати. Звісно, це краплина в морі, і цим можна просто, ну, як то кажуть, не ставити до уваги, взагалі не відноситись серйозно відносно потенційного прибутку. Ну, а тепер давайте подивимось на графік більш детально і а, поговоримо, що нас чекає далі. <coughs> Вибачаюсь, правда. І так, друзі, що ж ми бачимо? Ми прорвали все, що можна було прорвати. А, звісно, місяць тому я не міг очікувати, що це буде настільки швидко, але це дуже круто. Єдине, про що я шкодую, що я так і не закупився по тисячі чотириста, ну, реальним ефіром, не в терміналі, а просто не додав до портфелю, бо тоді планувалося, як ви пам'ятаєте, навесні двадцять п'ятого року, що все ж таки ми тисячу будемо а, пробувати на зуб, але сталося не так, як гадалося. Ось наші історичні максимуми, як ви бачите, чотири, що там? Зараз, секунду, давайте подивимось, відмітимо, щоб знати, де ж той рівень знаходиться. Було це дуже давно, двадцять перший рік. А, так, де він там? чотири вісімсот шістдесят, шістсот шістдесят п'ять. чотири вісімсот шістдесят, коротше. А, чотири вісімсот шістдесят. Зараз все буде вісімсот шістдесят і, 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 і. Окей. І щоб не видалась ця лінія. Тепер дивимося, що в нас є зараз. Там, там, та, там. Так, ну, всього нічого залишається. І далі, як ви розумієте, після прориву, а я вже кажу після прориву, бо оцінюю в дев'яносто дев'ять відсотків ймовірності, що це відбудеться вже найближчим часом, у нас буде, як завжди, ціновий вакуум. Ніхто у здоровому глузді вам ніколи не скаже, де там ціна зупиниться, звідки вона розвернеться і так далі. Але деякі моменти, зверніть увагу, я у здоровому глузді, деякі моменти ми з вами обговоримо. А саме це рівень п'ять тисяч. Чому він? Це дуже серйозна психологічна відмітка.
П'ять років тому ми не досягли п'яти тисяч і скоригувались раніше, і наступні п'ять років туди не повертались. Зараз історичний максимум, ну, давайте так, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка, що його ми подолаємо, але далі майже відразу йде рівень в п'ять тисяч. І отут можливі варіанти. Я думаю, що від п'яти тисяч яка-не-яка корекція а буде, і все ж таки ми з вами звідти а, ну, кудись скоригуємось. Куди, поки що не скажу, будемо рахувати, ну, по мірі виникнення цієї ситуації. А, зараз хочу інший колір дати, давайте жовтий. О. А, ось. І потім ми вже будемо дивитися, що буде далі. Моя рекомендація залишається незмінною. А, ви в купівлі, я в цьому майже не <laughs> сумніваюся, що ви відкрили угоду і тримаєте. Зараз треба, як то кажуть, не злитись раніше запланованого часу. Підтягуйте стопи в беззбиткову зону, де вам комфортно розміщуєте. Ось останній рівень намалювався плюс-мінус ось тут, чотири тисячі там сто шістдесят. Ось. І тримаємо, тримаємо, тримаємо. Нічого взагалі не закриваємо, тримаємо угоду далі і насолоджуємося процесом. Ну що ж, друзі, ми подивились з вами на поточну ринкову ситуацію, поговорили, які там драйвери існують у зростанні ефіру. Хоча, якщо чесно, ну яка різниця, які там фундаментальні фактори, ми злітаємо і ми в ринку, це саме головне. Ну і наприкінці я хочу, як завжди, додати саме головне. А якщо а, було корисно, тиснете лайк, вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, тисніть колокольчик, ніколи не пропустите нові випуски. Також а, ви можете писати свої коментарі під цим відео. Може, щось хочете побачити в наступних випусках, якісь новини вас чекають, е, цікавлять, чи якісь методи аналізу, е, будь-що. Я читаю всі ваші коментарі, буду відповідати. І, друзі, як завжди, я з вами не прощаюсь. А, ми обов'язково побачимось завтра. Це, це буде четвер, чотирнадцяте число, в межах Daily Show. І, як завжди, саме головне, бережіть себе. До зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. На все добре, хай щастить і побачимось.